На Красноградщині вкотре вшанували багатодітних матерів. 28 жовтня під час апаратної наради голова районної державної адміністрації Роман Квартенко відповідно до указу президента України Віктора Януковича вручив посвідчення та нагрудні знаки про присвоєння почесних звань мати-героїня п'ятьом жінкам, які народили і виховали п'ятеро і більше дітей. Серед нагороджених Тамара Миколаївна Антіпова з Добриньки, Ніна Павлівна Висоцька з Попівки, Тетяна Аркадіївна Гордієвич з Октябрського, Олена Петрівна Даценко з Петрівки та Євгенія Іванівна Мельник, що мешкає у Піщанці. Вручаючи почесні звання, голова районної державної адміністрації Роман Квартенко вкотре відзначив важливість і значимість ролі жінки і матері у суспільстві та державі в цілому, адже народити і виховати п'ятеро і більше дітей – непроста справа.
Для матери самое главное – это ее дети. Я хочу, чтобы любовью своих детей вы были всегда окружены.
За словами багатодітної матері Тетяни Аркадіївни Гордієвич, у якої семеро синів і доньок, діти – то найбільша радість у житті. І для неї приємно, що президент та уряд в наші дні піклується про багатодітні сім'ї і вшановує таких жінок, як вона.
Очень благодарна за награду, которую мне сегодня, значит, вручили. Я хочу пожелать, чтобы наше государство процветало, чтобы оно всегда заботилось о детях, потому что дети – это наше будущее, дети – это наши цветы жизни. Они <laughs> самое главное в жизни человека, потому что все минает, и богатство, и все. Дети всегда остаются, и они наша опора.